Отакої весняної днини, як сьогодні, у вісімнадцятому році було проголошено незалежність Білорусі. Доля складається так, що у нами співслужінню є білоруські священики і білоруські вірні, православні парафіяни. Тому сьогодні вважаємо своїм святим обов'язком і великою честю привітати і священиків білоруських, і парафіян білоруських, і весь білоруський народ з цією подією, яку відзначають сьогодні. І така подія, вона з милості Господньої, це дар Божий. І вона,
Руки болят еще, бля.
це не щось зовнішнє, а це внутрішнє, котра оця свобода і ця незалежність має бути в серці, в душі, народній. Тоді народ, які б труднощі не переживав, скільки би не мав випробовувань, зуміє здолати їх і з Божою допомогою і щастю від, відстояти свою незалежність і, дякуючи Богові, жити з нею, передавати її з покоління в покоління. Нехай Господь благословить вас вашим святом, нехай сила Божа от перед, перед, ці, перед Великодні дні допоможе, щоб надія і настрої Воскресіння Господнього завжди були в душі, в помислах і в почуттях великого братнього білоруського народу.
Давайте потримайтеся, я не знаю, що ти хочеш зробити.
Слава Ісусу Христу!